Вітаю любителів садівництва. Знаходимося в Вінницькій області. Хочу вам показати цікаву і смачну, і корисну культуру, яка росте у нас без проблем. Називається глід великоплідний. Росте будь-де, невибагливий до ґрунта, невибагливий до зрошення. В мене він тут під забором, коротше, в самому кінці сада, де в мене вже он до йде сусідська ділянка, бачите? От колись тут була стежка, люди ходили на роботу до комбікормового заводу, зараз тут ніхто не ходить, все позаростало. І оце у мене два деревця цього великоплідного дерену. Він вже починає сипатись, бачите, трохи лежить на землі. Достигає він не одночасно, ті, що в холодку ще зелені, а ті, що ось на сонці, бачите, вони вже готові і можна їсти. Зараз я покажу, який він всередині, бачите? Солодка така жовтенька м'якоть і маленька кісточка. Отаких от дві-три маленьких кісточки розміром приблизно як у шипшини. От, вони тверденькі. Я сіяв, чудово проростають. От, і ще характерна особливість, дивіться, в нього шипи. Надзвичайно гострі і потужні шипи. От, так що, якщо треба зробити огорожу, садити ці дерева через метр, стрижете їх знизу, і буде така огорожа, що ніхто не пролізе, ні, ні людина, ні звірина, бо ніхто не хоче наштерхнутися на такі дебелі колюхи. От, так що перед цим я зняв ролик про грушки яблука, про хурму, а зараз розповім вам про таку культуру, як глід. Нащепити можна на звичайний глід, який дикий росте у нас в природі. Кому треба живців, звертайтеся, я наріжу. Кому треба насіння або плоди, теж звертайтеся, можу відправити і поділитися. Дякую за увагу. З вами був Mikhail Shemchuk, Вінницька область, Барський район, Глід великоплідний. Всього доброго, до побачення.